Одного разу, коли Ісус стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав навчати. Коли перестав навчати, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були на другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і всіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, а також і Якова, Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Вітарні брати, священники, вітарні брати, міністранти, всі, хто прийшов до храму, молиться, хто молиться на вулиці, дихає осіннім повітрям, сусіди кафедрального собору, онлайн громада, слава Ісусу Христу! 18-та неділя є особливою, тому що вона є переломною. Від сьогоднішньої неділі нашим духівником по неділям буде Євангелист Лука. Вже по буднях ми почали читати Євангеліє саме від Луки. А знаєте, кого ти постійно слухаєш, той на тебе впливає. І можна з'ясувати, хто є біля тебе, і деколи ми ловимо себе або іншого на тому, що цілими фразами ми говоримо такими, які ми постійно чуємо. Євангелист Лука – це той, який буде до нас промовляти. Він написав дуже гарне Євангеліє. І в такий, знаєте, непростий час це соціальне Євангеліє буде звучати і чомусь нас буде хотіти навчити Євангелист Лука. Він є нашим в цей час духівником. Також ми молимося сьогодні, і в Єктенії ми вже згадали отця Легезу Олександра, який вчора святкував би з нами сторічний свій ювілей, але він його святкує у небі. І Олі Бачія, який служив біля престолу Івана Хрестителя, ми ще пам'ятаємо, багато хто з нас пам'ятає, він зранку приходив і правив службу на бічному престолі. Сьогодні його правнуки двоє прислуговують біля вівтаря. Браття, сестри, сьогоднішнє Євангеліє також говорить про незвичну для нас річ. Вона трошки буде для нас привідкриттям чогось дуже важливого, що робить Христос у житті. Євангелист Лука на самому початку декларує, що він буде намагатися відтворити все, що говорив і робив Ісус Христос, згідно за порядком, буде намагатися відтворити хронологію. І те, що ми зараз почули в Євангелії, а саме покликання майбутнього Петра, а зараз рибалку Симона, це вже не перша зустріч з Ісусом Христом. Де відбулася перша? Перша відбулася у нього вдома. Перша відбулася в нього вдома. Ісус Христос був у нього вдома, і Він, будучи вдома у Симона, не покликав його. І це також, вартує звернути увагу, зараз зрозуміємо чому. Він не кличе Симона, коли той вдома. Ми чуємо або читаємо у 4 розділі, що перебуваючи вдома у Симона, він уздоровлює його тещу, проганяє від неї гарячку та потім услуговує. Можемо так сказати, Христос здобуває авторитет у сімействі Симона. А далі ми чуємо, що Христос іде, і ніби стоять два човни, входить в один із них, і далі на місці роботи Симона кличе його.
На місці робота Симона кличе його. Щоб ми зрозуміли, тим, чим займається Симон, це все. Це все. Це сьогодні у нас. Спочатку чоловік був помічником сантехніка, потім якось незрозуміло став помічником депутата, а потім став працювати у міністерстві, і ми так кажемо, ну, таке буває. В часи Ісуса Христа так не було. Ми всі чимось маємо займатися, але вже хтось почав чимось займатися, він ціле життя займався тим. Якщо хтось пішов у армію, він 25 років служив в армії. Якщо хтось успадкував якесь ремесло від батька, він ціле життя займався тим, що успадкував. Згадаймо, що відбувається у Назареті, коли Христос по декількох місяцях повертається у місце, в якому він виріс, і повертається з апостолами. Вся округа вже говорить про нього як про чудотворця, непересічного проповідника. Він має досить значне визнання. І він повертається в своє місто, в якому виріс. Яка реакція усього населення і всього міста? Що вони кажуть? Хіба це не син Йосипа? І потім, хіба він не Тесля? Хіба він не один з нас? Тесля з якимись учнями приходить, не може таке бути. Тесля буде проповідувати, не може таке. Тесля у нас у синагозі буде говорити, не може таке бути. Вони його знали як кмітливого, бо інтелектуальні здібності заперечити їх видно, їх чути. Вони не могли, але ця соціальна прив'язка до роботи, це, можемо так сказати, в часи Ісуса Христа, у часи написання Нового Завіту, це вирок. Ти у своїй ніші соціальній і там маєшся залишити. Ти у своїй касті і там ти зацементований майже. Те, що стається зараз на роботі у Симона Петра, це абсолютний злом. Причому це тенденції Євангелія. Ми зараз почули з Євангелія, що Христос покликав Симона. Ми знаємо, що Симон має брата Андрія, старшого брата, да? І той теж був рибалкою. І потім пішли сини Зеведея, ще двоє. Ми з вами почули, як четверо людей залишили свій життєвий вирок. Вони повністю змінюють роботу. Ну і зараз треба повернутися трошки до того, чим вони... Да, і ще один. Пам'ятаєте, ще якийсь там апостол теж був покликаний з його роботи. Що був за один? Був митник такий Матей Левій.
І Христос його теж кличе з роботи, забирає з митниці. Не чекає, що, слухай, Матею, як будеш ти по дорозі, я з тобою хотів поговорити. Або, слухай, будеш там на базарі, та я до тебе підійду. Або, знаєш, я би зайшов до тебе додому на чай або на каву, та хотів з тобою поговорити. Ні. Христос цілеспрямовано йде на роботу до Симона, йде на роботу до Андрія, йде на роботу до синів Зеведея, Якова, Івана, про яких ми чуємо Євангелії, йде на роботу до Матея. Він йде на роботу. І це не випадково. Зараз самі умови, у яких працює, щоб ми зрозуміли Симон, ну, це дуже важливо. Ну, перша річ, ми бачимо, що Христос заходить у процес. У який процес заходить? Він приходить зранку, коли ті, вийшовши з човна, полукають сіті, тобто цілу ніч робили. Все відтворює робочий процес. Зміна не закінчена, зміна буде закінчена, зараз вони пополукають сіті, щоб ті не гнили, вивісять їх і підуть собі далі. Тепер, мати човен, друзі, мати човна і дозволене місце, за яке ти платиш податок, бо якщо ти маєш сіті, якщо ти маєш човна, ти вже підприємець. Це не аматорство. Це то, що кажуть doing for life. Господи святий, молимося, Господи, за тих, які борються. Молимося за тих, які жертвуються. Молимося за упокій душі, які вже не борються тут, але ми за них боремося нашими молитвами. Молимося за наших дітей, аби себе відчули належні до нашого народу, аби любили, полюбили народ. І кожен з нас був захисником, без винятку. Словом, ділом, молитвою. Амінь.
Мати човна, мати сіті – це дуже серйозно. Це те, що ти маєш і можеш навіть потім передати у спадок. Мати своє місце, в якому ти ті сіті залишиш, це теж ми можемо казати про певне підприємство. Якщо ти мав сіті, ти мав човна, ти платив податок, ти був серйозний підприємець. А тепер трошки про той ландшафт озера. Воно часто перекладається як море, браті і сестри, ми не на морі, не на штучному рибнику, де безконечно риби. Ми почули, що апостоли вилізли після нічної зміни і з глибини, кажуть, нічого нема. Це є природний, природний годувальник, який має свій ресурс. І цей ресурс обмежений. Для того, щоб ми зрозуміли, як мав дорожити апостол майбутній своєю роботою, просто тут у нас є чоловіки, які ходять на рибалку. Згадайте ситуацію, коли ви на якесь місце приходите декілька місяців, можливо, років, це ваше місце, і ви там туди ходите на рибалку, і ви розраховуєте на одну-дві рибини там для душі принести додому, і тут ви приходите, на вашому місці хтось стоїть. Що ви почуваєте? Хто він для вас? Рибалки, кажіть, хто він для вас? От ви там постійно. Не смійтеся, хто? Конкурент? Він ворог. Він на ваше місто сів. Розумієте? На рибалці. На ваше місто заліз, тут, розумієте, я вже тут. Він мені життя попортив на сьогоднішній день. І він тут на моєму місці ловить рибу. І щоб ми розуміли, на які умови виживання були серйозні. Ми так говоримо, що однією з провідних країн роботодавців є Сполучені Штати. Ви розумієте, що 90 років тому назад, не так далеко перед Другою світовою війною до міста приїжджав бортова машина вантажна, і людей наймали на один день, і вони стояли в черзі, 20-30 чоловік залізло, і вони вже мали роботу на день, а інші 50-60 поверталися і кажуть, нас сьогодні не взяли. Це не так давно було. У Великому Мангеттені продавали яйце, знаєте як? Доходило до того, що окремо продавали, ти міг купити окремо жовток від білка, або окремо білок від жовтка. І це було 100-110 років тому назад. Браття, сестри, життя дуже складне було. І зараз ви собі уявляєте, приходить, ну повернімося зараз до тої ситуації, в якій проживають апостоли, приходить один і каже, все, ці сіті залишаєш тут, ідеш за мною. Людина дорожила своєю роботою.
Христос входить у роботу Симона. Спочатку входить до його сім'ї, здобуває там авторитет. Можемо навіть казати, досить методично діє Христос. А ще один є дуже цікавий євангелист, до речі, який просто уникає говорити про роботу. Знаєте, коли ти уникаєш говорити про роботу, коли ти наївся, мене про то не питайте. Євангелист Іван Богослов. Він також описує про покликання апостолів. Він гарно описує, як цього покликано було, того покликано. Жодного слова за роботу. Чому? Бо коли він був малий, як син Зеведея, він був хлопчиком. Його заставляли вночі, будили йти на роботу. Ми сьогодні почули і за Якова, і за Івана. І малий Іван, майбутній Іван Богослов, будучи таким хлопчиком, як дехто із цих міністрантів, маючи 11-12 років, ішов і працював. Коли? Вночі. Це так, знаєте, як коли хтось каже, а ну розкажи мені про свою корову, яку ти пас. Я за то чути не хочу. Я все думав, що колись вона їй здадуть на м'ясо, і я не буду пасти. Другі ходили там, а я мусив пасти ту корову. Він не згадує за роботу тому, щоб він був хлопчиком на цій роботі, вночі дитина працювала, він був стресований. І, мабуть, Зеведей, їхній батько, теж був досить такою жорсткою людиною, бо в Євангелії ми читаємо, як Іван агресує. Учителю, скажи, та ми покличемо вогонь. І що робить Христос? Христос забирає цього хлопчика, не лишає коло Зеведея. Забирає Якова, а цього малого не лишає. Забирає, реабілітує його, улюблений учень. І потихеньку цей стає вчителем любові. Браття, сестри, робота дуже важлива річ. І зараз Христос заходить у ту роботу, когось рятує, як малого Зеведея, майбутнього Івана Богослова, комусь роботу ампутує, як від Симона. Учителю, йдіть від мене, я грішна людина, да? Він бачить все це чудо, але Христос заходить, от просто методично заходить у роботу. Спочатку у човна проповідує, потім каже, давай маленько відпливемо у глибінь і закинете ваші сіті, які ви щойно помили. Уявіть собі людина, яка зараз помила машину, кажуть, йди в болото. І він розуміє, що шансу дуже мало, вночі не сталося, коли легше риба йде, а тепер удень тим більше не станеться. Він йде, а потім стається те, що стається. Браття, сестри, от ця прив'язка до роботи Ісуса Христа про щось говорить. Він входить у те, чим люди живуть, чим люди виживають, чим годують сім'ї, у дуже чутливу річ, і чим люди є. Бо чим ти займаєшся, тим ти і є. Христос тотально змінює. Тотально. Звісно, Він візьме відповідальність за ті сім'ї.
Христос не робить соціальних сиріт. Ми не чули, щоб прийшла жінка Петра, потім Симона і казала, що слухай, ти забрав чоловіка, мої діти голодні. Христос придумав, як це зробити, але дуже важлива річ. Ми приходимо до висновку. Апостоли отримують роботу. Тепер м'яч на вашій стороні, вірники, скажіть тоді, хто є Христос? Ми звикли його чути, що він є новим законодавцем. Ми звикли чути про нього, що він є учителем. Но ми не звикли чути, що він є роботодавцем. Ісус Христос є роботодавцем. А що це означає? Ми кажемо, що ай, ми би так хотіли, бо Бог жив у нашій сім'ї, та лукавий так запихає до нашої сім'ї. А ми не думаємо, що Христос не лише у сім'ю хоче зайти, і так як лукавий ся пхає до нашої сім'ї, так лукавий пхається до нашої роботи. Значна частина наших якихось зломів, зранень, це все через роботу. Там, де ми виростаємо в великій мірі, там, де ми заробляємо для життя, для наших родин. Браття і сестри, Христос іде на роботу, на нашу роботу. І я би хотів, щоб ми сьогодні думали над тим, що би я робив. І дивіться, реакції дуже різні. Симон каже, вчителю, тобі треба йти геть від мене, я грішна людина, я тобі залишаюся, чим я займався? Іван, мабуть, радіє, на кінець мене звільнили від тих сітів. І якщо Христос прийде до нас на роботу, у нас будуть дуже різні реакції. Хтось каже, де ти був раніше, десь скаже, ні-ні, я не йду. Но Він приходить. Браття, сестри, це дуже важливо зрозуміти, що Євангеліє продовжується в нашому житті. Христос приходить на роботу. От із тою думкою у школу, у клас жуки. Чуєте? Він приходить у цех, він приходить у кабінет, він приходить до камери, яку знімають. Браття, сестри, Христос приходить на роботу. Він буде щось міняти, щось буде пропонувати. Що ми йому скажемо? Каже, нехай кожен сьогодні або завтра, або коли відчує це, скаже йому особисто. Але я би просив, щоб ми цю службу молилися, слухаючи, як змінилася робота потім і життя у апостолів, аби ми молилися і були відкриті на його прихід, бо він точно приходить. Ми його просто деколи не дуже, не дуже впізнаємо. Аби ми тебе, Господи, впізнали, аби ми зробили те, що ти від нас чекаєш. Амінь.